Супер. Чим тікет-система відрізняється від відомих закордонних рішень, як система допомагає компаніям працювати ефективніше та яких результатів ми вже досягли. Розпочнемо з того, як з'явилася ідея HelpDesk Star і чому ми вирішили робити власну систему на базі Drupal. Раніше ми працювали на закордонній тікет-системі HelpDesk Edi, що це була європейська розробка, проте дуже сира. Ми фактично платили гроші не лише за користування, а й за постійне вдосконалення під виглядом доопрацювань. Ми тестували її, пропонували ідеї, повідомляли про баги, допомагали їм продукт робити кращим. Але потім все змінилося, оскільки сервіс викупили росіяни, для нас це стало неприйнятним, особливо після початку війни. Ми повністю відмовилися від російського софту і почали шукати альтернативи. І тут виявилося, що європейські рішення або надто складні, або просто досить дорогі для українського бізнесу. В цей момент ми вирішили, що якщо немає відповідного рішення на ринку, треба створити своє. Перша версія HelpDesk Star з'явилася буквально за 3 місяці. На ентузіазмі, безсонними ночами, з купою помилок, які доводилося виправляти на ходу. Вже в перші місяці розробки в продукт було вкладено більше мільйона гривень, але ми розуміли, що воно того варте. Спочатку система створювалася для себе, щоб ми могли нормально працювати. Але дуже швидко стало ясно, що вона може допомогти і іншим компаніям, бо на українському ринку подібних рішень просто немає. Саме так HelpDesk Star із внутрішнього інструменту перетворився на продукт, яким можуть користуватися десятки бізнесів і організацій. Чому система потрібна не лише великим бізнесам, але й середнім та навіть малим? За кілька років роботи я бачив безліч, безліч варіантів, як компанії намагаються вирішити задачу автоматизації підручними засобами. Хтось веде облік звернень у Google таблицях, хтось намагається налаштувати пошту з правилами, папками та тегами, а хтось просто створює десятки груп у месенджерах для спілкування зі своїми клієнтами. І поки компанія мала, дійсно може скластися враження, що це працює. Але коли бізнес росте, хаос зростає разом із ним. В якийсь момент стає складно відстежувати статуси завдань, губляться повідомлення, терміни виконання завдань не контролюються. Окрім того, додаються ще два серйозних виклики. По-перше, це брак кадрів, роботи все більше, а людей не вистачає. По-друге, стрімка діджиталізація формує нові очікування у клієнтів. Це швидка реакція на їх запити, чітка координація, прозора робота, можливість звернутися через зручний для них канал зв'язку. Саме тому тікет-система вже давно перестала бути додатковим інструментом та стала ключовим елементом інфраструктури сучасної компанії. То що ж взагалі таке тікет-система? Якщо пояснити дуже просто, тікет-система – це центр управління запитами та внутрішніми завданнями. Кожен запит, який надходить у компанію від клієнта, співробітника чи партнера, перетворюється на тікет, тобто завдання з унікальним номером, відповідальним співробітником, статусом, пріоритетом та термінами виконання. Завдяки цьому зникає хаос. Все впорядковується, ми точно знаємо, хто за що відповідає, на якому етапі знаходиться завдання і коли воно буде завершене.
Приклади використання тікет-системи можна побачити всюди: в державних установах, в інтернет-магазинах, в IT-компаніях, виробничих компаніях тощо. І тут логічне питання, чому ми обрали Drupal для створення нашої системи? Перша причина – це досвід. Наша компанія вже більше 16 років працює з Drupal, і ми реалізували на ньому тисячі високонавантажених проєктів для різних компаній. Ми добре знаємо його сильні та слабкі сторони, і коли виникла потреба створення власного продукту, було логічно обрати ту платформу, у якій ми є фахівцями. Це скоротило час розробки та дало впевненість, що ми зможемо підтримувати систему на високому рівні. Друга причина – це гнучкість Drupal як платформи. Drupal дозволяє нам будувати систему, яка одночасно має загальний напрямок розвитку для всіх клієнтів і при цьому може підлаштовуватися під конкретні потреби кожної компанії. Ми можемо розробляти внутрішні модулі для автоматизації процесів компаній, і при цьому він не заважає основному розвитку системи, залишається сумісним та легко підтримується. Третя причина – це перевірена надійність та захист. Коли ти бачиш, що Drupal багато років використовується для проєктів на рівні урядових порталів США, Канади та Європи, це говорить само за себе. Такі організації обирають лише технології з високими вимогами до безпеки, стабільності та довгострокового розвитку. <clears throat> Які ж переваги HelpDesk Star перед закордонними рішеннями? Коли український бізнес починає розбиратися в тікет-системі, найчастіше в пошуку перші потрапляються відомі західні рішення. Можливо, про них ви чули, це може бути Jira, Zendesk, Zoho тощо. Вони на слуху, їх активно просувають, але якщо подивитися уважніше, то для українського бізнесу вони підходять далеко не завжди. По-перше, це складність. Такі системи створювалися під великі корпорації з тисячами співробітниками і складними процесами. Там є сотні налаштувань, десятки модулів, і щоб розібратися, потрібно витратити тижні, а то й місяці. Для малого чи середнього бізнесу, який тільки починає впроваджувати тікет-систему, це перетворюється на головний біль. Ніхто не хоче у цьому копатися та розбиратися. Бізнес хоче простий сценарій. Сьогодні купили, завтра можна працювати. І щоб все було інтуїтивно зрозуміло, без додаткового навчання та вивчення документації роботи системи. По-друге, це функціонал. В таких системах передбачені різні функції, різні функціональні можливості, але більшість із них українському бізнесу просто не потрібні. Проте тарифи формуються саме з урахуванням цього набору на всі випадки життя. І компанії змушені платити за те, чим вони ніколи не користуватимуться. При цьому базових речей, які реально потрібні компаніям, може не бути. В результаті бізнес або переплачує за непотрібне, або залишається без реально необхідного функціоналу. По-третє, це інтеграції. Так, у них є десятки, навіть сотні інтеграцій, але проблема в іншому. Більшість із них орієнтовані на західний ринок. А от локальні речі, які реально потрібні нашому бізнесу, такі як інтеграція з українськими операторами телефонії, месенджерами на зразок Viber чи Telegram із номерними акаунтами, взагалі відсутні.
І навіть якщо компанія готова доплатити за допрацювання, у багатьох випадках це або коштує захмарно, або просто не входить у політику постачальника. Тобто бізнес фактично змушений підлаштовувати свої процеси під систему, а не навпаки. І нарешті підтримка. Усі ці системи глобальні. Так, це звучить солідно, але спробуйте отримати оперативну допомогу від служби підтримки, коли щось пішло не так. Вони працюють за своїми SLA, з різницею в часі, часто англійською. І ваш бізнес часто опиняється сам на сам зі своєю проблемою. Який підхід використовуємо ми? <clears throat> Ми спеціально розробляли систему для українського ринку. Це означає простий і зрозумілий старт за один день, адаптація під українські бізнес-процеси, готові вже інтеграції з поштою, месенджерами та телефонією, які реально потрібні тут і зараз. Постійна підтримка від нашої команди українською мовою, без чекання на 3 доби на відповідь з іншого континенту. Чому компаніям взагалі необхідна тікет-система? Будь-яка компанія, яка росте, стикається з однією і тією ж проблемою – хаос в зверненнях. На початку компанії зазвичай не замислюються над автоматизацією. Заявки приходять на пошту, особисті месенджери чи просто телефоном. І поки звернень небагато, це ще можна контролювати. Але щойно їх стає більше, починається плутанина, губляться повідомлення, клієнти залишаються без відповіді. І в якийсь момент всі стикаються з одним і тим же. Клієнти чекають відповідей по декілька днів, дзвінки губляться, хтось обіцяє повернутися з відповіддю, але забуває. В результаті компанія втрачає клієнтів, гроші та репутацію. Тікет-система дозволяє цього уникнути. Усі звернення збираються в одному місці, нічого не губиться, кожна заявка має відповідального менеджера, статус та пріоритет. Це означає, що клієнт завжди отримує відповідь своєчасно, навіть якщо звернень сотні на день. Для керівництва це теж критично. Замість того, щоб здогадуватися, як там справи в менеджерів, вони бачать конкретні цифри. Скільки заявок виконані, які проблеми повторюються, де команда перенавантажена. Це не просто зручно, це дозволяє приймати правильні управлінські рішення та масштабуватися. І ще один важливий момент – взаємодія всередині компанії. Без тікет-системи завжди є ризик того, що питання застрягне між відділами. Маркетинг сказав, що це до підтримки, підтримка відправила до розробників, а клієнт тим часом сидить і чекає відповіді. Система прибирає цей хаос. Завдання передаються між командами прозоро, кожен бачить, на якому етапі вона знаходиться зараз. Тобто замість того, щоб втрачати клієнтів і гроші, бізнес отримує чіткий процес, контроль і впевненість, що кожне звернення буде опрацьоване. Як тікет-система допомагає працювати навіть із мінімальною командою?
Ми щойно говорили, що тікет-система прибирає хаос і дає прозорий процес. Але навіть коли процес налагоджений, залишається ще одна серйозна проблема – це брак людей. Сьогодні компанії стикаються з тим, що знайти хорошого спеціаліста складно, а утримувати велику команду ще й дорого. Без тікет-системи це виглядає так. Щоб не губити звернення, бізнес має наймати більше менеджерів, кожен буде вести свої листи, дзвінки, чати, а в результаті компанія витрачає гроші на нових співробітників, причому плутанина нікуди не зникає, вона лише масштабується разом із командою. Після впровадження тікет-системи все інакше. Система бере на себе частину рутинних завдань, автоматично розподіляє звернення, нагадує про терміни, не дає задачам загубитися чи дублюватися. Один менеджер може закривати той обсяг роботи, для якого раніше потрібно було б двоє чи троє. В результаті компанія може підтримувати високий рівень сервісу навіть із невеликою командою. Клієнти отримують своєчасні відповіді, співробітники не перевантажені, а бізнес заощаджує на зайвих витратах. Реальні результати, які ми можемо продемонструвати. Ми можемо довго говорити про функціонал чи зручність, але найкращий аргумент – це, звичайно, цифри. В систему вже було вкладено більше 5000 годин на розробку. Вартість проекту складає вже більше 3,5 мільйонів гривень. На сьогодні, вірніше, за 2024 рік кількість компаній, що працюють із HelpDesk Star, збільшилася на 137%, а кількість ліцензій на 105%. Це означає, що все більше бізнесів обирає нашу систему для організації внутрішніх процесів та ефективної роботи команди. Система вже допомагає тисячам користувачів швидше обробляти звернення, уникати дублювання задач і контролювати їх виконання. Ми не зупиняємось на досягнутому. Щодня наші розробники працюють над новими функціями, які закривають конкретні проблеми клієнтів. Це означає, що компанії отримують не просто систему, а живий інструмент, який розвивається разом із ними та допомагає вирішувати їх проблеми ще ефективніше. На цьому все. Дякую вам за приділений час. Якщо у вас залишилися питання, готовий на них відповісти.
Дякуємо Євгену. І зараз кілька питань перегляне наш адміністратор, можливо, з Ютубу щось є. І, можливо, в Ютубі поки питань немає. Можливо, хтось хоче задати питання стосовно тікет-системи, її функцій.
Можна я одне питання задам?
Так.
А, треба мікрофон.
Передаю.
<clears throat> Євген, дуже дякую за доповідь, було цікаво. Скажи, будь ласка, є таке модне слово омнікальність, чи вона якось чи це, що це таке, і якось чи воно впроваджено в тікет-систему, і як це виражається, і хотілося б якісь приклади, знаєш, після впровадження, після того, які були результати в компанії, чи дійсно є якісь фідбеки від компаній про те, що їм це скорочує, наприклад, затрати на персонал. І хотілося б ще пару слів про ШІ. Ти знаєш, що зараз, вибач, два питання буде. Про ШІ, Ти ж знаєш, що зараз це на слуху, всі компанії впроваджують ШІ, чи впроваджує компанія HelpDesk Star штучний інтелект і як це виражається? Дякую.
Дякую. Так, отже, що таке омніканальність? Омніканальність, простими словами, це коли ви можете обслуговувати різні канали зв'язку в єдиному інтерфейсі. Тобто, наприклад, це можуть бути месенджери, такі як Telegram, Viber, телефонія, соцмережі, пошта, щоб це все було в одному місці. Це реалізовано в тікет-системі, тобто ви можете в одному інтерфейсі опрацьовувати заявки з будь-якого каналу зв'язку, через який ваша компанія приймає заявки. Відповідно, вашим співробітникам не потрібно витрачати час для того, щоб переключитися між вкладками або шукати той чи інший лист, повідомлення в месенджерах або на пошті. Ви можете працювати з єдиного інтерфейсу, що значно заощаджує час та допомагає контролювати всі процеси, які у вас відбуваються в компанії. Щодо ШІ та як він реалізований в тікет-системі. На даний момент ми впроваджуємо ці технології в нашу тікет-систему. В нас підключено декілька моделей ШІ, які допомагають в різних напрямках. По-перше, він інтегрований для можливості генерувати повідомлення для клієнтів, оскільки зараз всі хочуть персонального спілкування, персоналізації, щоб відчувати себе індивідуальним, а не отримувати однакові шаблони, які використовує компанія для всіх, і тим більше, коли клієнт постійний і він вже, можна так сказати, на пам'ять пам'ятає ваші шаблони, це може викликати деякий негатив з боку клієнта. Відповідно, завдяки ШІ ви можете перефразовувати шаблони, які використовують ваші менеджери, щоб зміст залишився незмінним, але при цьому був сформульований іншими словами. Таким чином, ваші клієнти отримують абсолютно нові згенеровані відповіді від ШІ, при цьому зміст шаблону залишається незмінним. Друга модель ШІ, яка в нас використовується, вона інтегрована з аудіо. Тобто вона працює як з телефонними дзвінками, так і безпосередньо з месенджерами, коли клієнти замість того, щоб написати повідомлення, часто можуть записувати просто голосові, бо їм було лінь надрукувати текст. Відповідно, в нас використовується модель ШІ, яка допомагає транскрибувати текст, тобто перетворити аудіо в текстовий формат. Завдяки цьому ваші менеджери можуть не витрачати час на прослуховування аудіо, вони бачать текстовий формат повідомлення або дзвінка, і після цього вони можуть навіть здійснювати пошук в тікет-системі, знову ж таки, за ключовими словами, які були сказані або в телефонному дзвінку, або безпосередньо в голосовому повідомленні. Щодо реальних результатів, звичайно, ми постійно отримуємо зворотні зв'язки від наших клієнтів, які підтверджують, що ми рухаємось в правильному напрямку, що всі наші доопрацювання і покращення допомагають їм оптимізовувати роботу.
І як я зазначав, що система не стоїть на місці. Ми щодня аналізуємо ринок, дивимося над функціями, які є, такі як, наприклад, ШІ, щоб розуміти, в якому напрямку ми можемо далі їх впроваджувати. До прикладу, як генерувати автоматично відповіді на основі вже зібраних, на основі вже переписки з клієнтом, або навіть можливість самостійно переписуватися ШІ з клієнтами. Сподіваюся, відповів на ваше питання. Якщо щось пропустив, то з задоволенням буду готовий уточнити.
Дякуємо, Євген.
У мене ще питання є.
Є ще питання?
Питання від постійного користувача. Можна? Я знаю, що у вас готується глобальне оновлення. Чи можна ще, будь ласка, кілька слів по цьому оновленню? Тому що я, наприклад, дуже давно, ну не дуже давно, але дуже мені давно хотілося би функціонал файлів в тікет-системі. Тому що я, ну, теж користуюсь цією системою в декількох бізнесах одночасно, і мені не вистачало такого функціоналу, щоб я міг завантажувати одні ті самі рахунки, договора клієнтам, якісь презентації, і вони були спільні для всіх. Я знаю, що багатьом треба така функція, я її замовляв. Я знаю, що ніби у вас планується незабаром оновлення. Можна, будь ласка, озвучити, що війде в це оновлення, хоча б коротко, що війде в це оновлення і коли приблизно воно планується?
Угу. Дякую вам за питання. Так, дійсно, в нас планується оновлення глобальне. Воно <clears throat> планується орієнтовно на початок наступного місяця, тобто жовтня. В нього будуть входити декілька нових функцій, які зараз немає в системі. Перша функція – це чек-листи, завдяки яким ви зможете, крім того, що створити тікет, ви можете прикріпити туди чек-лист для того, щоб виконавець міг проконтролювати, чи дійсно він виконав все згідно побажань автора тікета. Тобто, наприклад, це може бути корисно для розробників. Наприклад, тестувальнику потрібно перевірити сайт, або фронтенду потрібно підготувати сайт до запуску. Відповідно, в нього буде конкретний чек-лист, що він повинен зробити, щоб нічого не забути. І дійсно після виконання тікету передати тікет автору для перевірки, і автор, щоб заощадити час, міг бачити конкретно по чек-листу, що всі пункти були виконані, і пройтися також по цьому чек-листу і все перевірити. Другий функціонал, який буде впроваджений, це файлова система, про яку ви згадали. Завдяки цьому вам не потрібно буде завантажувати файли на комп'ютер і зберігати їх десь по папкам, по-перше, а потім шукати, якщо десь якісь, наприклад, ви договори використовуєте, якісь шаблони, вам не потрібно буде заново їх шукати на комп'ютері і підвантажувати в тікет-систему. Це все буде тепер в межах тікет-системи. Тобто у вас буде окремий розділ, завдяки чому ви зможете з тікета одразу завантажити файл в даний розділ. Тобто функціонал буде схожий до Google Диск, але це буде всередині тікет-системи. Ви зможете розмежовувати папки, кожен співробітник може мати свою папку, він може налаштовувати доступи до папок, хто зможе взаємодіяти з його файлами, хто може їх переглядати тощо.
І, відповідно, таким чином ви можете, не завантажуючи файли в систему або не перекидаючи їх між співробітниками, використовувати спільні файли для подальшої роботи. І третій функціонал, який буде реалізований, це автоматичний розподіл тікетів. Це досить важливо для компаній, в яких велика служба підтримки, наприклад, там до 20 співробітників служби підтримки, і в них немає часу самостійно розбирати або категоризувати тікети за напрямком, щоб тікет визначався на того чи іншого виконавця. Завдяки автоматичному розподілу тікетів система буде автоматично шукати серед найменш завантаженого співробітника, чи скільки в нього тікетів, і призначати новий тікет, який надійде від клієнта на цього співробітника. Там додатково будуть функції, такі як можливість встановити ліміт на кількість тікетів, яка може бути відкрита співробітника, щоб якщо прийшов якийсь новий співробітник, то в нього не були такі ж стандарти, як, наприклад, в менеджера, який вже працює декілька років у вас в компанії. І там також будуть досить такі налаштування, що вам допоможе як і пришвидшити роботу, замість того, щоб самостійно розбирати тікети, так і налагодити роботу саме відділу підтримки, які комунікують безпосередньо з клієнтами. І також планується ще редизайн, оскільки ми розуміємо, що дизайн системи глобально не змінювався вже довгі роки, проте його потрібно трішки було осучаснити та змінити деякі елементи розміщення в самому тікеті для того, щоб в подальшому наші нові функції та доопрацювання не заважали в роботі, а навпаки допомагали, та це все було інтуїтивно, знову ж таки, зрозуміло.
Дякуємо за відповідь. Можливо, ще якісь є питання до Євгена про тікет-систему?
Так, ще питання з трансляції на YouTube. Ірина запитує, звідки система отримує задачі.
Хвилиночку, хвилинку.
Ще питання від Ірини з YouTube трансляції: звідки система отримує задачі? Я думаю, тут питання полягає в тому, як ієрархізуються ролі, як іде приплив заявок в систему, як вона обробляється і тому подібне. Тобто з боку менеджера і з боку керівника пояснити.
Угу. <clears throat> Як створюються задачі? <clears throat> По-перше, як я зазначав раніше, ви можете підключити канали зв'язку, через які вам можуть надходити задачі. Найчастіше канали використовуються саме для комунікації з клієнтами, але це також може використовуватися і для внутрішніх задач, наприклад, коли IT-відділ підключив собі тікет-систему і отримує задачі по пошті від своїх співробітників. По-друге, задачі можуть генеруватися безпосередньо з клієнтського інтерфейсу, оскільки клієнти можуть звертатися не тільки через месенджери, пошту або телефонію, а і в кожного клієнта, так само як і в співробітника компанії, є інтерфейс, через який він може авторизуватися в систему і переглядати стан його задач. Тобто це про якраз прозорість роботи, завдяки якій клієнт може зайти і переглянути, на якому етапі зараз знаходиться задача, хто виконавець цієї задачі, які терміни виконання в цій задачі, замість того, щоб писати вам в підтримку і задавати ці всі питання. Знову ж таки, це зменшує навантаження на вашу підтримку Тому що все доступно, все прозоре. По-третє, <clears throat> навіть співробітники, які працюють в тікет-системі та опрацьовують звернення від клієнтів від зовнішніх каналів зв'язку, можуть між собою створювати задачі. Тобто є ролі автор, є виконавець тікета. Відповідно, співробітники між собою також можуть ставити задачі, розподіляти їх, додавати інших співробітників, які необхідні в роботі для вирішення того чи іншого питання в вигляді спостерігачів, тобто співробітників, які можуть взаємодіяти з тікетом безпосередньо, але не є їхніми виконавцями. Сподіваюсь, що я відповів на питання. Щодо груп доступу, до речі, там також уточнив, то, звичайно, в тікет-системі все контролюється на правах доступу. Тобто, щоб зберігати конфіденційність, щоб не було такого, що менеджер підтримки має доступ до тікетів бухгалтерії, бачить якісь внутрішні задачі, рахунки, які формуються компанією тощо. Це все розмежовується по відділам, які працюють у вас в компанії, і також, відповідно, по групам доступу, хто до чого має доступ, хто бачить список клієнтів, з якими співпрацює ваша компанія, хто які бачить тікети та як може з ними взаємодіяти.
Так, дякуємо, Євген, ще раз. Наразі з Ютубу більше питань немає. Можливо, в залі ще в когось є питання. Добре. Тоді, якщо питань немає, дякуємо Євгену за доповідь.